Доброго вечора, ми з України. Сьогодні 22 травня, понеділок, це підсумки дня в Маріуполі. Мене звуть Anna Romanenko, я головна редакторка маріупольського сайту 0629.com.ua. І я розповідаю, як правило, про те, що відбувається в окупованому Маріуполі, а також за межами міста. 3 тижні я не записувала жодного відео, тому що мала серйозні проблеми зі здоров'ям, і з цього приводу хочу вам декілька слів сказати. Ще восени минулого року міністр охорони здоров'я Віктор Ляшко попереджав, що ми будемо мати через рік, може там трошки більше, великий сплеск захворюваності серед населення. Це пов'язано з декількома причинами. По-перше, це великий стрес. Люди переживають стрес, люди, які пережили бомбардування, це помножений на два стрес. Крім того, у багатьох відкладений процес відвідування лікаря. Ну, тобто для людей просто не на часі ходити по лікарях, слідкувати, робити аналізи, і вони цього не роблять, відкладають на потім. І ось маємо те, що маємо. Коли я, власне, проходила обстеження тут у Дніпрі, то черги на МРТ, КТ і такі от серйозні обстеження, вони складають 2-3 тижні. І лікарі кажуть, що десь півроку, як у них великий сплеск, такі черги через, переважно ці черги складаються з переселенців. Крім того, спілкувалася з митрополитом Донецьким та Маріупольським Сергієм. Він влаштував, домовився для волонтерів свого хабу «Доброго ранку, ми з Маріуполя» обстеження у приватній клініці тут в Маріуполі у великій кількості волонтерів, які співпрацюють з хабом. Виявилися хвороби більш-менш важкі, але вони виявилися і зараз люди лікуються. Серед мого оточення от одразу раптом у троїх людей виявилися онкологічні захворювання. Тож я закликаю всіх не зволікати, а все ж таки не відкладати і зробити обстеження, сходити до сімейного лікаря і порадитись, і взяти список аналізів, які треба зробити, все ж таки перевірити стан свого здоров'я, тому що ми переживаємо великі стреси щодня і дуже важко відгородитися від негативного спілкування, від негативних новин. Крім того, треба брати, ну і головне, для чого це робити, бо кожен з нас цінний, і всі ми маємо зберегти себе і своє життя і здоров'я для майбутнього відновлення України. Тож не зволікайте.
Про новини з Маріуполя. Дуже різні і дуже багато новин приходить зараз з окупованого Маріуполя. По-перше, майже щодня там лунає бавовна. І якщо спочатку окупанти та колаборанти в один голос заперечували сам факт того, що до них прилітає, вони все казали, що це розмінування, то зараз вони вже не можуть заперечувати очевидні речі, тому що от 3 дні, субота, неділя та понеділок вранці, рано, рано, ще до світанку, тривають обстріли військових підрозділів, військових частин, які знаходяться на окупованому території Маріуполя. Така ж ситуація в Бердянську, така ж ситуація у Волновасі, у Мангуші були прильоти. Тобто ми бачимо, що це вже системна робота української артилерії для підготовки до контрнаступу. Ці дні в Маріуполі колаборанти святкують роковини окупації. Для нас нема що святкувати, бо ми зрозуміємо, що десятки тисяч маріупольців загинули від російської агресії за 86 днів жорсткої, безчоловічної блокади, яку утворили росіяни захисникам Маріуполя і мешканцям заблокованого міста. Ми досі не знаємо, скільки людей загинуло. Я дуже боюсь, що ми ніколи не дізнаємось точну цифру, бо безжально ескаваторами окупанти згрібали останки людських життів і викидали на сміття, і знайти там це вже просто ідентифікувати, я не знаю, мені здається, що неможливо. І в такій ситуації ми маємо тільки скорботу у серці і за загиблими захисниками Маріуполя, і за загиблими та померлими від хвороб, поранень, голоду маріупольців. Ми просто скорбуємо. Але окупанти – це ж інша субстанція. Вони влаштували свята. Для них це свято. Вони не згадали жодним словом ці десятки тисяч загиблих людей, загиблих душ. Натомість вони вирішили покласти квіти до меморіалу, до пам'ятнику працівникам Азовсталі, які загинули в роки Другої світової війни. На мій погляд, це дуже дивна, дивна історія, тому що ну, який зв'язок ви святкуєте, так би мовити, окупацію нинішній фашизм, а покладаєте квіти до тих людей, які боролися з фашизмом. І Покладаєте квіти до пам'ятника, який самі ж зруйнували своїми ракетами. Вони, до речі, відео, яке знімали, цей пам'ятник цілком не показували, тільки квіточки та себе коханих. До речі, ці всі кохані на чолі з гауляйтером Маріуполя Олегом Моргуном чомусь хрестилися на цю каменюку, да, на залишки пам'ятника. І я думаю, а чого взагалі вони хрестяться не на храм і не на хрест, а на камені? Може, вони взагалі не християни? Ну, у мене таке розуміння закладається. На минулому тижні я мала довгу розмову з жінкою, яка зараз знаходиться в окупованому Маріуполі, не виїжджала з міста, весь час перебувала там і під обстрілами, і зараз. Вона розповіла мені про те, як змінилося життя Маріуполя, і як змінилися люди. Вона каже, що з кожним днем, прожитим в окупації, вірити в те, що українська влада буде повертатися в місто, все важче. Цій жінці дуже не пощастило, бо в її оточенні немає людей, які чекають на Україну. Серед її оточення знайомих, сусідів, виключно люди, які радіють окупації. Їм байдуже, що не працює бізнес, що немає заводів, що немає роботи у людей, що у жінки взагалі не мають нічого, окрім торгівлі, а чоловіки, як раби на плантації, працюють по 6 днів на тиждень, по 12-14 годин на день. Так ще й кидають їх на зарплату, не виплачують ці гроші, постійно обманюють. Людей все це влаштовує, вони просто не звертають увагу, вони радіють, вони вишукуються в чергу за російськими паспортами. І ця жінка мені каже, ви знаєте, якщо б ви побачили ті обличчя людей в цій чергі, то ви б зрозуміли, що так, да, Росія створює умови, за яких загоняє людей за паспортами. Просто без цих паспортів дуже важко жити в окупації. Але багато людей добровільно і з радістю отримає ці російські паспорти, каже жінка. І у мене питання, я їй поставила, до речі, його також, як вона думає, що будуть робити всі ці люди, коли українська влада таки повернеться? Вона не має відповіді на це питання. Може, у вас є відповідь, бо мені здається, що це дуже важливо розуміти, як взагалі-то нам надалі з цими людьми поводитися і як нам жити з ними поруч. У мене особисто немає питань. Але найогідніше, на мою думку, у цьому святі, яке там влаштували окупанти, це залучення дітей. В кожному дитячому садочку, в кожній школі пройшли концерти з нагоди роковин окупації Маріуполя. Діточок змушували співати осани, агресорам, вбивцям, гвалтівникам, тим людям, які зараз гвалтують щодня місто, завозять туди азіатів, фактично витискають коренне населення Маріуполя. І от всім цим людям діточок змусили співати, танцювати, малювати малюночки на їх честь. Окрема біль моя, це коли я побачила відео студентів так званого фейкового Маріупольського державного університету, який вони там створили замість легального університету, який, я наголошую, працює в Києві. І ці студенти записали відео, в якому кажуть про те, як дякують вбивцям, дякують агресорам і покладають велику надію на розвиток міста саме на Російську Федерацію. І що робити з колаборантами дорослими, ми більш-менш розуміємо, і як з ними вести діалог. Що робити з підлітками, от тими, хто вже стає на дорослий шлях, але ще не до кінця сформований. Що робити з ними? Якщо у вас є питання, якщо у вас є думки з цього приводу, пишіть, будь ласка, в коментарях. Особисто мені ця тема дуже болить. Дякую, що слухали. До побачення.